Їх обличчя у свій час були ледь не головним подразнювачем для патріотів. Регіонал Калашніков та письменник Бузина вважали Україну Малоросією та відверто підтримували режим Януковича. Калашніков у ролі чорноробочого з найму та контролю над проплаченими мітингами, Бузина як критик опозиції та європейських уподобань країни. Між тим, озвучені міліцією версії про політичні мотиви та російський слід у цих вбивствах не витримують жодної критики. Ось подивіться, з яким обличчям Путін каже про Бузіну.
Но это не первое политическое убийство. Мы на Украине имеем дело с целой серией таких убийств. Вот на Украине, которая претендует на то, чтобы быть демократическим государством и стремиться в демократическую Европу, ничего подобного не происходит.
Судячи з виразу обличчя пана Путіна, він просто хотів сказати, що політичні вбивства можливі не тільки в Росії. До речі, згадайте, ані про Калашнікова, ані про Бузіну останнім часом не було чутно жодного слова. Бузина, як то кажуть, в журналістському середовищі вийшов в тираж, а Калашніков був просто не потрібен своїм господарям, які поїхали в Москву. Чи знали вони щось більше, аніж інші регіонали чи маргінали? Напевно, ні. Чому ж тоді вбили нікому не потрібних людей? Розбирався Михайло Ткач.
Я горд тем, что я представляю партию-победительницу. Я горд тем, что эту партию возглавляет Виктор Федорович Янукович.
Ми вчимося демократії кожного дня і кожну хвилину.
В поддержку президента страны, лидера государства Януковича Виктора Федоровича.
Поки міліціянти ще тільки озвучують версії вбивства регіонала Калашнікова, програма «Гроші» шукає відповіді.
А ви спілкуєтесь з кимось із партії регіонів? Можливо, літаєте до Москви чи буваєте?
Ви знаєте, я вам хочу сказати, що я залишаюсь членом партії регіонів. Ну, може, сьогодні партія не так активно веде свою роботу. Я очікую рішення своїх однопартійців про те, як буде мати розвиток цей політичний проект.
Ми були останніми, кому Калашніков встиг дати інтерв'ю перед раптовою загибеллю.
Як у вас справи? Розкажіть нам, будь ласка.
Ну, як справи? Як, в країні?
Як вам живеться?
Як в країні живеться, так і мені живеться.
Да. Чим займаєтеся?
Як займався, так і займаюся громадсько-політичною діяльністю.
Якісь мітинги, може, плануєте?
Ну, на дев'яте травня готуємось. Плануємо провести пару міжнародних конференцій.
Дивіться ексклюзив програми «Гроші». Що сам Калашніков думав про версії, які зараз розслідує міліція.
Я залишаюсь сьогодні членом партії регіонів. Я її не залишав.
Я ще раз хочу сказати, я вважаю, що зрадили мене і зрадили таких же, як я, рядових членів партії.
Версія перша. Вбили як свідка у справі антимайдану.
А ви не шкодуєте не за які свої дії?
А за які мені дії, мені особисто шкодувати? За які дії? Я ніколи не порушував букву закона, ні до тітушек, ні до будь-яких протиправних дій я ніколи жодного відношення не мав.
А до вас ніяких претензій не мають там правоохоронні органи?
Ну, якщо, якщо, якщо вам казати е, про якісь е, е, виклики правоохоронних органів, я дуже законослухняна людина.
Не викликали там допити?
На сьогоднішній день до мене будь-яких запитань, зауважень чи якісь претензій не надходило.
Після того як...
Версія друга. Янукович замітає сліди.
Не сумуєте за от Януковичем і всіми цими?
Ви знаєте, життя дуже складне. За комусь, за кимось сумувати, ну, це не дуже таке благодарна справа чи діло. Я, як член партії регіонів, чесно виконував свій долг, обов'язок. Я ідейна людина, і я на сьогоднішній день вважаю, що програма партії регіонів була дуже потужна, дуже яскрава. Так що мені нема чого сумувати. Ну, що я вам хочу сказати? У житті є такий термін, кажуть, зрада, да? Зрада – це, мабуть, є найбільший гріх.
М.
Ну, мене зрадили, я не зраджував.
Хто?
Ну, ви подумайте, хто. Хто зрадив?
А вон...
Хто зрадив таких, як я? Нас півтора мільйони було.
Версія третя. Вбили через проросійські погляди.
Для мене сьогодні в Україні відбувається братовбивча війна. Заради чого і заради кого?
А російські війська на Донбасі?
Я ще раз хочу сказати, я бачу сьогодні братовбивчу війну.
А російські війська не бачите?
Я не бачив, я не бачив, я не бачив російські війська, і я не хочу давати е, інформацію про те, що я не бачив. Бо я, я сьогодні вважаю, що треба зупинити війну.
Ви вважаєте Крим українським? Ну, зрозумів.
А після цього я буду вважати для себе можливим мріяти про те, чи приєднати до нас Каліфорнію, чи там ще нарізати якусь частину Бессарабії.
Версія четверта і остання. Гроші, бізнес-конфлікт чи борги.
Я не людина, яка займається бізнесом. Ви ж знаєте, що на сьогоднішній день Верховна Рада прийняла рішення, які залишили таких, як я, без фінансового забезпечення. На жаль, працевлаштуватися дуже мені на сьогоднішній день важко.
А як ви заробили на Мерседес такий тоді?
Ви знаєте, Мерседес – це є на сьогоднішній день своєрідна пам'ять. Ця машина досить мене вже давно. Скидувалася вся моя родина, яка в нас була велика, ще були батьки живі.
А.
Так сталося, що все, що Збирала моя велика родина, вони знайшли можливість.
І багато назбирав.
<laughs> Моя машина, вона, мабуть, даже за своїм рівнем трошки нижче, ніж рівень пересічного середнього громадянина України. Бачите ж, машина стоїть на відкритій стоянці, живу серед таких же мешканців, як пересічні громадяни, нічим не мають для себе якихось привілеїв. Даю вам інтерв'ю українському телевізійному каналу, українській програмі «Гроші».
Добре, дякую.
І вам всього найкращого.
Все, не будемо вас відволікати. До побачення.
Да, і вам всього найкращого. Всього найкращого.
Схоже, він абсолютно не боявся у Києві нікого. Невже хтось із Москви вирішив востаннє використати Калашнікова як зброю в інформаційній війні проти України?